Всім привіт! Notcoin вийшов на Bybit Premarket, а це означає лише одне, що ми прямо зараз можемо його продати. В цьому відеоролику я вам розкажу про те, за скільки його можна продати, де його можна продати і як вивести гроші собі прямо на картку. Тому прожимаємо лайк і давайте починати. Перед початком цього відеоролика хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку. Інструкцію про те, як продати notcoin, ви знайдете також в телеграм-каналі, а також в закріпленому повідомленні ви зможете знайти різні курси, такі як курси Волошина, Орєхова, Повєткіна, а також багато інших курсів, а також інструкцію про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати про те, як вивести notcoin, продати його, вивести гроші зразу на карту. Отже, в останньому пості в моєму телеграм-каналі розписав інструкцію, тут вона є. Що ми робимо? Нам потрібно мати аккаунт на Bybit верифікований. Якщо вам немає вісімнадцяти років, ви хочете продати notcoin, ви можете купити біржу WhiteBit, ой, точніше Bybit, верифікацію неї приблизно за п'ять доларів. Або ж написати мені і через мене, знову ж таки, продати цей notcoin. Отже, що нам потрібно робити, якщо у вас є біржа? Значить, ми заходимо на біржу, верифіко... верифікуємося, заходимо в свій аккаунт, далі нажимаємо Trade, вибираємо Pre-Market Trading. Тут у нас є notcoin, як продати? Ми бачимо, яка тут ціна, тобто п'ятдесят мільйонів ноткоїнів, там триста двадцять п'ять доларів. Середня ціна за десять мільйонів ноткоїнів, це зараз шістдесят доларів. Ми нажимаємо Create Order і просто заповнюємо тут всі ці штучки, нажимаємо Next, Next, I, ну, читаємо тут, чекаємо там десять секунд. Коли воно закінчиться, нажимаємо Confirm Upgrade, Upgrade Process, і, і тут створюємо ордер. Тобто завести notcoin ніяк не можна на біржу, це премаркет. Після лістингу ви будете зобов'язані передати відповідну кількість ноткоїнів покупцю, або ж так, все. Тобто, отак от, в принципі, ми можемо реально продати notcoin, або ж продати notcoin через премаркет, через ен еф ті, але там, знову ж таки, ціна менша. Тут ціна набагато більша, тобто триста мільйонів ноткоїнів коштує там дві тисячі, дві тисячі приблизно доларів. Так. Знову ж таки, ціна на буде, ціна на лістингу буде набагато більша. Знову ж таки, але бачимо, що це лише ціна buy. Якщо ціна sell, тобто продавати, то п'ятдесят один долар за десять мільйонів ноткоїнів. Стабільно ми можемо взяти собі. Як вивести гроші на картку? Гроші на карту ми можемо вивести дуже просто. Якщо у вас є верифікована біржа, то ви можете зробити це через пі ту пі торговлю, або, знову ж таки, якщо у вас немає верифікованої біржі, то ви купуєте біржу за п'ять доларів і після цього вже виводите, виводите собі спокійно ці токени. Я вам рекомендую, якщо у вас низькі суми, все-таки, е, тобто там у вас двадцять-тридцять мільйонів ноткоїнів, почекати і продати вже на лістингу, тому що на лістингу ціна може бути, в принципі, більша. В принципі, все. Ось так от можна продати реально notcoin. Інструкцію ви знайдете в телеграм-каналі, всі посилання з відео ви також знайдете в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.